На календарі 15 грудня 2011 року в ефірі інформаційна служба телерадіокомпанії «Надвірна», в студії Тетяна Пришляк вітає вас. Відтепер Івано-Франківська та Коломийсько-Чернівецька єпархії Української греко-католицької церкви об'єднані в одну Івано-Франківську митрополію. Проголошення митрополії проходило у вівторок, 13 грудня, в Івано-Франківському кафедральному соборі Святого Воскресіння. Визначна історична подія відбувалася під головуванням глави УГКЦ Святослава Шевчука. Духовенство краю та тисячі вірян розділили цю величну подію. Літургія, на якій присутні керівники області, районів і міст, транслювалась на великий екран перед кафедральним собором, де зібралися тисячі вірян. Під час молитви зачитано декрети проголошення Івано-Франківської митрополії та здійснено чин поставлення митрополита, яким став єпископ Івано-Франківський преосвященний Кир Володимир Війтишин. У митрополію увійдуть Івано-Франківська та Коломийсько-Чернівецька єпархії УГКЦ. Митрополит матиме право скликати митрополитчий синод, але для того, щоб рішення цього синоду були дійсними, вони потребують схвалення Верховного архієпископа. Новопроголошена Івано-Франківська митрополія має велику кількість вірних. Тільки у самій Івано-Франківській єпархії майже 604 тисячі, а у Коломийсько-Чернівецькій – 239. Нагадаємо, 29 листопада до рівня митрополії було піднесено архієпархію у Львові, а 22 грудня проголосять митрополію у Тернополі. За словами Блаженнішого Святослава, створення нових митрополій є дуже важливим кроком у природньому розвитку церкви у напрямку до патріархату. Тепер в Українській греко-католицькій церкві буде 7 митрополій. Крім новостворених, ще однією митрополією в Україні є Києво-Галицька митрополія, яку очолює Блаженніший Святослав. До її складу входять Київська архієпархія, Донецько-Харківський, Одесько-Кримський та Луцький екзархати. Крім того, до УГКЦ належить Перемишльсько-Варшавська митрополія у Польщі, Філадельфійська митрополія у США та Вінніпезька митрополія у Канаді.